Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Коли я знімала останнє своє відео при свічах, я навіть не очікувала, що останні п'ять днів я проведу при свічках. Не було у нас світла, давали світло по п'ять-шість годин і тільки вночі. І, ну, мабуть, всесвіт почув мене. Хочеш романтики, бери скільки завгодно. Тим не менше, сьогодні нарешті дали світло, і я біжу до вас з анонсом свого нового спільного проєкту, не свого, а Оксаночки Левчук з каналу «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. І цей сумісний проєкт у нас називається «Шальні історії». Ми будемо в'язати шийні аксесуари, шалі, хустки, шарфи, палантини, ще додали манішки, жилети на гудзиках і тощо. Будемо в'язати довго і будемо ділитися з вами те, що ми собі надумали і в'яжемо. Принаймні, я буду намагатися цього, зважаючи на наші обставини, але, дівчата, треба думати про е, хороше, звичайно, і займати себе чимось, тому що ну, мене декілька днів просто вибило із колії, звичайно, але треба опановувати себе. І так, давайте поговоримо про шалі. Зі шалью я не знайома як виробом, як аксесуаром. В мене їх немає. Мені це дуже подобається на комусь це бачити, але я сумніваюся, що я можу це носити. От, наприклад, мені дуже подобається, як носять жінки біжутерію, ну, шалено подобається, але носити я біжутерію не можу, не вмію. Так само і з хустками якось не складається з аксесуарами. Ну, мабуть, просто треба спробувати. Я <clears throat> не знаток, ще раз кажу, шалі, вив'язування шалі, жодної шалі у мене немає. І я ще не знаю, які ніточки треба, який розхід пряжі і тому подібне. Я знайшла ось це в мене пряжа. Хотіла відразу сказати, забула дуаги. Боже, поправте мене, чи я правильно то кажу. Хто з, я один палантин в'язала на подарунок своїй подружки, і <clears throat> щось мені не дуже це сподобалося. Гарно дуже виглядає. Я поставлю фоточку, як воно виглядає, якщо знайду. Але Е, Треба спробувати, мені здається, ще один разочок, тому що всі хвалять цю пряжу з секційного фарбування. В мене тут двісті двадцять грам, дівчаточки, хто в'язав шальки саме з цієї пряжі, будь ласка, напишіть, чи мені стане на повноцінну шаль. Що таке шаль? Шаль – це велика хустка, дуже красиво виглядає, ажурна, жіночно, так тепло, по-домашньому. Недарма наші українські поети використовували образно шаль, так, наприклад, Сосюра писав: «Так тихо вгорі наді мною небесний заснув океан, а від шалі зорі голубої на луках прослався туман». Або як сьогодні, да, сьогодні перший сніг, чим я вас і вітаю, на березу жовтолісу сніг на, на, натиснув, наче шаль. Красивий аксесуар, супер. Ну, сподіваюся, що в мене вийде, і я не зіпсую не образ шалі, не ці нитки. Друге, що я би хотіла зв'язати, верніше, мені треба це зв'язати. По-перше, у мене є запит на білий шарф, типу шампань, колір для моєї онуки. І мені треба дов'язати ці нитки. Це такі самі нитки, як я в'язала светрик перший, поліамід стопроцентний. Що вам хочу сказати, дівчата, дуже-дуже тепла штука. Ну, прям капець, як шуба. Я зв'язала жилет білий. Сподіваюся, що я встигну викласти майстер-клас по цьому жилету або сьогодні, або, боже, не буду загадувати скільки. Але це буде шарф. Шарф буде великий, об'ємний, такий зимова історія. Я побачила таку картинку, як коли пила каву зранку в кафешці. Сиділа дівчинка біля витражного вікна, їла тістечко в цьому великому білому шалику. Дуже красива така прям картинка з американського серіалу. Дуже хочу, щоб у моїй онуки так само така штука була. Далі, що я хочу? Я хочу в цьому проєкті нав'язати багато бактусів.
А, ну, прямо от хочеться мені, а, хочеться. Так, у мене отаке є. Міксовочка махера, двох махерів, до речі. Я не знаю, чи я буду міксувати, чи буду по одному робити. Може, знайду підмот під ці пряжі. Я в'язала отаку шапочку, вона сиренєва, не синя, дівчата. Своєму сину майстер-клас у мене є на каналі. І <clears throat> хочу зв'язати йому бактус. Він з задоволенням носить бактуси. Це перший чоловічий і декілька хочу жіночих зв'язати. Такий в мене є мірінос. Я зараз взагалі в'яжу біле, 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 біле. От мені біле і все. Якось пішла така волна у мене, мабуть, мій організм підсвідомо щось хоче, треба подивитися, що. Ну, і біле в темряві, до речі, краще, легше в'язати. Цю ниточку я вже один раз заявляла і нічого не зв'язала з нею, але вона, мені здається, на бактус товстовата. Але подивлюся, подивлюся, чи вона попроситься. Уже другий раз я її заявляю, хотіла з нею зв'язати таку хустку на хрест в попередньому ес пе. Щось не пішло, не побачила я доцільності цієї хустки, і тому навіть не починала, ну починала, до речі, не показала, що я її починала, але щось не захотіла її в'язати. Спробую, може, ниточка захоче бути бактусом. Що ж таке бактус, дівчата? Якщо я їх буду в'язати багато, хочу з вами про це поговорити. Я вже так тему більш-менш вивчила і хочу з вами цим поділитися. Да, бактус – це різновидність шарфа трикутної форми. Або називають його шийна хустка. В класичному виконанні довжина від метра, метра двадцять до півтора. Це в класичному виконанні. І м- я не дивилася норвежський мультик, а, але а, вважають, що назва бактус отримав завдяки герою норвежського мультику. Або, кажуть, навпаки, бактусом назвали того героя норвежського мультика завдяки цьому а, аксесуару. І я думаю, що це не, не все, не всі нитки, просто то, що от зараз світло дали, я скоріш, скоро побігла вибирати і думати, що робити.
Ще раз про розміри. Розміри бактусів метр п'ятдесят десь стандартна і може доходити до двох. Або маленькі від метра, метр двадцять. Ширина від двадцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів і саме найзручніший вважають розмір тридцять п'ять тридцять сім сантиметрів. І для дітей двох-чотирьох років, для мене це актуально, я буду в'язати для онуки, скоріше за все, білий бактус, шарф шарфом, але погода буває різною, да, і, ну, бактус, до речі, мені навіть більше подобається, чим манішка. Бо бактус можна зняти, а манішку треба через голову тягати, і не завжди цей ну, аксесуар вписується в твій лук, якщо ти не, не в такому плечовому виробі. Ну, свої нюансики є, але, до речі, я маніжку теж запланувала зв'язати. Може, навіть з цієї пряжі, боже, бідненька. Ну, давай вже подумаємо, до чого ми та з тобою дійдемо. Так ось, для дітей двох-чотирьох років розміри будуть приблизно дев'яносто п'ять на двадцять сантиметрів. Чому мені подобається цей аксесуар? По-перше, що його можна носити різними способами і він універсальний. Можна носити класично, коли трикутник попереду, а хвостики попереду болтаються, да? Можна носити його класично другим способом, коли ти щільненько, ну, два оберти робиш і такий собі манішка виходить. Можна носити як головний убір, або косинку, або як бандану зав'язувати. Да? Якщо трикутник за, на спину поставити, то це буде в різновидність шарфа, а якщо на плечі накинути, то буде як шалька. Підходить, це універсальна річ, підходить він всім. Основні вимоги – це колір і стилістика. Для того, щоб вибрати колір, вам треба перешерстити свій, перешерстити, мабуть, українською того нема, зробити ревізію свого гардеробу. Да, ретельно подумати, як цей аксесуар зможе доповнити, а не зіпсувати ваш гардероб. І по пряжі, якщо вибирати таку пряжу товсту, об'ємний цей аксесуар, то це підійде для дівчат з вузькими плечиками. Такі плечі, треба їх візуально розширити. Тоненькі, невеличкі бактуси підійдуть до дівчат з фігурою груша або перевернутий трикутник. І Дівчатам з довгою шиєю не варто носити бактус з е, типу норвежськими візерунками, це ще більше е, подовжить шию. І розміри ви вибираєте, е, підбираєте з урахуванням того, щоб можна було е, замотувати бактус різними способами. І щоб він не сидів притичок. Це буде, ну, не, не дуже гарно. І бактусів я збираюсь е, зв'язати багато, є різні способи, як от шкарпетки і мітенки, да, є різні способи вив'язування бактусів, і я хочу їх спробувати. А, до речі, бактуса в гардеробі в мене так само нема, як і нема маніжки. Ну, може, цьому, завдяки цьому проєкту я ось е, пробую е, різні. Е, я там бачила, що в групах дівчат, дівчата деякі писали, що е, в'яжуть, але не носять. Моя е, в'язальна концепція – в'язати, щоб носити, для того, щоб е, ну, просто в'язати. Ну, процес ради процесу – це не моя концепція, хоча вона має право на існування, це так. А якщо ви хочете, щоб ваш виріб носився і не лежав в шафі, давайте пробувати це робити разом. Отакий легенький мій вступ, дівчаточки, бо дуже поспішаю, ви розумієте, декілька днів не було світла. Сьогодні вночі варила борщики, мила, купалась, стира, прала. Я жайворонок, мені то дуже важко, але треба сприймати сьогодення і готуватися к гіршому, я так розумію, сценарію, а щоб його не було, треба щось робити. Тому викликаю електрика, і він мене буде вчити включати генератор. Оцього в житті я ще своєму не робила. Поділюся з вами потім досвідом, чи мені то сподобалось. Всім гарного дня, дівчата. Бачила, сьогодні будуть тільки стабілізаційне відключення світла. В'яжіть, не падайте духом. Це періодично відбувається, відбувається і зі мною в тому числі. Вчора купила, ну так, ліричні відступи про життя під час війни.
Не вчора купила, а купила таки заздалегідь. Мені, в мене будинок взагалі електри-, електрифікований, приватний будинок, але без газу. Якось в мене не склалося з газом, і отак от я вирішила, що він буде в мене на електриці. І я купила газовий балон з комфоркою, не кемпінговий, а такий нормальний газовий балон для того, щоб принаймні могла собі дозволити випити каву зранку або підігріти, коли нема отак от довго тривало світло. І з того переляку я його закрила так, що не могла зранку відкрити. Ото сіла на підлогу і плачу біля нього. Але нічого, поплакала, попросила, перепросила, відкрили, попили разом з ним кофійок. Я йому сказала дякую, і це зараз ніколи не ба-, не думала, що я так буду радіти те, що я купила газовий балон. Може, так сьогодні з, газо, з генератором буду радіти, що я його купила, а поки були просто страхи від всього цього, але я вже казала, що я не люблю ту саму мить, коли я не знаю, що робити. А коли я знаю, що робити, я заспокоюсь і роблю. А зараз я заспокоїлась і роблю. І буду, якщо вам то цікаво, ділитися своїм досвідом. Всім гарного ще раз дня. Ставте, будь ласка, мені уподобайки, дівчата. Навіть без світла, навіть я в'яжу, я думаю про те, що вам розповісти, що би цікавенького вам показати, розказати. Всіх люблю, всіх шаную. Підписуйтесь, підтримуємо одна одну. До зустрічі, пока!